Вітаю всіх з Одеси. Я сьогодні у новій кофтиночці, вчора дов'язала. Ранок у нас недобрий. Знов звучить тривога і невідомо, чим воно закінчиться. Вчора багато було вибухів, багато шахедів. Ой, після моря обов'язково на сітки. Треба мститися, треба захищати наших захисників. Сьогодні передивлюся свої прикраси ще раз. Я думаю, що я ще щось відкладу на розпродаж на дрони. Ну, бо щось бурштин щось не хочуть брати, не знаю. Подивлюся, що в мене там ще цікавенького. Так що додивіться до кінця на розпродаж прикрас. Може, комусь щось сподобається. Друзі, треба донатити на ЗСУ. Сьогодні Google в Одесі обіцяє 31 градус. Ох, ви уявляєте, яка буде спека. Ну, покупаюсь, поплаваю в морі та й піду на сітки. Ось такий коридор, 25 квадратів. Ну, ідемо спочатку на кухню. На кухні сучасна плита, можна користуватися посудом. Так, для відпочивальників ось такий холодильник. Зараз він пустий, вимкнений. Отакий буде ваш холодильник. Йдемо далі по кімнатах. Так, з коридору. Є ось така кімната, вона найбільша, 25 квадратних метрів. Тут сучасний ремонт, більш сучасні меблі. Ця кімната коштує 1200 гривень за добу. Тут шкаф-купе. Ось така кімнатка. Далі йдемо. Далі кімната ось така. Це найменша кімнатка, 15 квадратів. Диванчик тут такий, ось такі меблі. Ця кімната 600 гривень за добу. Вона невеличка і тут не широкий диван, говорю зразу.
Далі третя кімната 19 квадратних метрів. Ця кімната коштує 800 гривень за добу, тобто 400 гривень з людини. Є меблі, є куди скласти свої речі. Ось така кімнатка. Вон там ще шкафи. Також особисто для відпочивальників ось такий санвузол. Я ним не користуюся, це особисто для відпочивальників. Душ, ванна, умивальник, туалет, тобто шкафчик і все необхідне є. Тому, друзі, кого зацікавило, будь ласка, пишіть в коменти. Зв'яжемось, домовимось. І ще півліта у нас є. Сьогодні 14 липня. Подивіться, як цвіте гібіскус у нас зараз. А запах. Дивіться, яка краса. Клас.
А море сьогодні, 13 липня, виглядає так, друзі. Море завжди прекрасне, особливо підсвічене сонечком. Воно все у діамантах. Воно так до себе і манить.
О, друзі, на 10-й фонтану чиста вода. Нарешті. Бачите, яка прозора. Зараз без 20 9. Подивіться, скільки людей на пляжі. Так, я йду до свого улюбленого місця. Вода тепла. Клас. І прозора. Сонечко. Сонечко просвічає водичку. Клас.
Все ж таки водорослі є. Вони не такі ото неприємні, ну, але є, вони жителі моря, що зробиш?
Бачите, скільки людей купається і скільки на пляжі.
Вже середина літа, друзі, півліта пройшло. Так що, якщо ви ще не були на морі, поспішайте.
Ну, що я вам хочу сказати, друзі? Ну, на 16-й фонтана все ж таки вода чистіша. Ну, тут море заспокоїлось, трошки воно стало чистіше, але не так. Не так, як на 16-й, так, як я була на 14-й фонтана. Ну, але купатися можна, водичка тепленька, класна. Для мене купання — це завжди задоволення. Ну, ось так. Ну, в принципі, бачите, видно прозорість води. Ось така сьогодні водичка. Одеса, пляж Чайка, 10-та станція Фонтана.
Ну а після моря, звісно, треба попрацювати на нашу перемогу.
Дівчатка наші працюють. Наближаємо нашу перемогу, захищаємо наших захисників. Привіт!
Ай, яка розумничка, молодець. За перемогу. <laughs> Працюємо на перемогу. Друзі, пропоную вам намисто із яшми. Подивіться, воно загальна довжина 49 сантиметрів. Подивіться. Натуральні мінерали тут. І ось є бірочка. 60 грам воно важить, 570 гривень. За ось таке намисто з яшми. Сережки з натурального бурштину. Це прибалтійський бурштин. Подивіться, ось такий дуже красивий сонячний мінерал. Англійська застібочка. Значить, дивимось, тут бурштина 7 карат, срібні сережки 925 проби. 777 гривень. Друзі, це ціна шестирічної давнини. Купляла на подарунок, одні взяла собі, а одні на подарунок. Але ж ті, що на подарунок, залишилися. Дуже гарненькі такі, приємні. Ось у такій коробочці вони до вас приїдуть. Є ось такі патріотичні сережки, жовто-блакитне сердечко. Це сережки-протяжки. Подивіться, які вони милі. Вставка тут циркон, натуральний циркон. Ось, дивіться. Срібні сережки 925 проби. Вставка тут циркони. Ось такі сережечки. Так, ціна. Ціна цих сережечок 980 гривень. В такій коробочці вони до вас приїдуть. Дуже милі, патріотичні. Ось такі сережечки з натуральною перлинкою. Ну, звісно, з вирощеною. Але ж це не імітація, не якась пластмаса, це вирощена натуральна перлинка. Ці сережки не срібні, тут ювелірний сплав, але ж оце ж натуральна перлинка, 280 гривень. Дивіться, вставка перлина, перлинка. У такій коробочці вони до вас приїдуть. І особливо моя любов – це султаніт. Це ось такий комплект з султанітом. Тут мінерали по 2 карата, по 2,5 навіть карата. Сережки, підвіска і каблучка. І окремо можна купити із султанітом сережечки такі.
Тут по одному карату у мінералі. Кругом іде у сережках англійська застібка. Цей мінерал змінює колір в залежності від освітлення. Зараз я вам покажу, яким він може бути при іншому освітленні. Так, я вже їх так в одну коробочку склала, щоб ви бачили. Так, це при сонячному світлі, при теплому освітленні кімнатному, ось такий коньячний колір. І ось такий колір вони набувають при холодному освітленні. Подивіться, вони робляться яскраво зеленими. Не знаю, для мене це просто чудо. Повірте, у мене, крім цих ювелірних виробів із султанітом, іще три комплекта. Я їх просто дуже люблю, просто обожнюю. Я від них взагалі в захваті. Ось подивіться, які вони при неоновому холодному освітленні. Зелений колір, да? Явно зелений колір. Ось вони при домашньому освітленні, такі коньячного кольору. Ось вони при денному світлі. Ну, на жаль, зараз сонечко на них не падає. Коли на них падає сонечко, вони робляться взагалі малинові. Дуже красивий, чудовий мінерал, і я вам дуже раджу придбати таке. Це, ну, просто доставляє радість спостерігати, як вони змінюють колір. Вдень ви вийшли з дому в одних прикрасах, і в залежності від того, де ви буваєте, від освітлення, на вас будуть інші прикраси іншого кольору. Ну, я в захваті від цього мінерала і від цих прикрас. Тому долучайтеся, придбайте собі таке чудо природи, а гроші підуть на ударні дрони, друзі. Долучайтеся до цієї акції розпродажу. Так, ну і давайте подивимось на ціни на султанітові прикраси. Сережки, там, де дивіться, 5,1 карат в двох сережках, 2000 гривень. Людоньки, це ціна шестирічної давнини. Повірте, зараз вони коштують набагато дорожче. Так, це сережки від комплекту. Від комплекту також каблучка. Так, каблучка 1000 гривень, 2,55 карат турецького султаніту. Срібна прикраса. Будь ласка.
Так, і розмір що у нас тут? Господи милостивий. 18 розмір каблучки. Так, далі. І від комплекту йде підвісочка ось така. Так, підвіска срібна. 2,55 карат турецького султаніту, теж 1000 гривень. Тобто цей комплект, сережки, каблучка і підвіска, получиться 4000 гривень. І ці сережечки, тут окремо просто сережечки, тут по одному карату у кожній сережці. Англійська застібка, теж дивіться, срібні сережки, 2 карата там, 1500 гривень. Це теж, друзі, це ціна шестирічної давнини. Подивіться, які вони милі. Англійська застібка. Ось у такій коробочці вони до вас приїдуть. Ось у такій коробочці вони до вас приїдуть.
На цьому, друзі, буду закінчувати своє відео. Я дуже сподіваюся, що ви долучитесь до цього розпродажу і приймете участь у зборі коштів на ударні дрони для ЗСУ. Також, друзі, дуже сподіваюся, що хтось із вас захоче відпочити саме у мене, у моїй квартирі у Київському районі міста Одеси. Дуже гарна у нас транспортна розв'язка. І тролейбуси є, і трамваї, і маршрутки. У будь-яку точку міста Одеси можна дуже легко і досить швидко дістатися. Тому, кого зацікавила моя пропозиція, пишіть у коменти, я надам свій телефон, ми з вами зідзвонимось і про все домовимося. На цьому закінчую. Завжди рада вас бачити. Пишіть коменти, ставте вподобайки і приходьте до мене ще. Я вам завжди рада. Ви це знаєте. Пока-пока.